Усіх вітаю! Ви подивіться на оцю красу. Як побачила, в мене очі просто розбіглися. Це передала нам Юля. Юля зателефонувала і попросила вербу Мацудору. Мами були в банки дуже багато, я спеціально черенкувала цілу банку, їх, мабуть, штук тридцять там було цих живців. Юлічка захотіла таку вербу, хоча там люди писали, що Іра, верба на подвір'ї це не дуже добре. І воду з землі витягує, там не росте нічого, і формувати важко, і взагалі. І листя, коли сипеться, багато на клумбах. Я цього не помітила. Мені вона подобається. Мама пішла до центру, дала мені, говорить, залиши мені два, а ті всі забери, посади в себе, подивися, як вони повністю розкриються, які будуть кольором. Якщо в нас немає, то принесеш і мені. Прийшла додому. Давай пошвидше, а то не встигнеш. Як ти могла запізнитися? Я вже зайшла, і ніхто мене не зустрів, Мася. Як тобі не соромно? Да? Що ти розповідаєш? Яке сонечко гарне, уже теплішає. А наскільки там градусів у нас? Плюс шість. Плюс шість градусів. Да, нехай тут постоять наші красунчики. Зараз зайдемо в садок і знайдемо горщик. Лапушку витягнула, як та балерина, господи. Хоч в танець йди пляши. <laughs> Що значить сонце робить з живою істотою? Якщо не вистачить, ще піду шукати. Щось знайдемо. Черенки ще не рахувала. Тут у мене перчики під склом проростають, ніяк не проростуть. Жоржинку треба вже висушувати. Починається. Починається, як той храбачок. Іди. Кс-кс-кс-кс-кс. Проситься, іди. От, умнічка. Наша помічниця також буде висаджувати каланхой, щоб вони краще прижились. Зараз ляжеться на них, розігріє своїм тілом, і вони взагалі приймуться точно. Так, взяла, звичайно, самий красивий білосніжний горщик, бо горщиків у нас тут ціла колекція. Наберу їм землю з городу, звичайна земля, друзі.
На сонечки прогрілась, о, як пахне землею. Я вже скучила. Побільше накладаю, бо мась квіточки не чіпай. Водичкою полью, вона тоді присяде. Так от у нас земля гарна. Да, Масандрушка? Який ми візьмемо? Помаранчевий? Давайте самий, як на мене, найкращий. Да. Оце ось відірвемо. Який красивий. Я бачу їх тут декілька. Ось отакий морквяного кольору. По одному я думала в один горщик відразу по два, по три садити. Бо я коли купувала подарунковий, і там відразу три черенка росло. І вони розпушились, такий букет в бумагу кольорову замотаний. Тобто все як положено. Ну він був подарунковий, друзі. Так, давайте, а що так ось? Ото коли готують симпатичний букет на подарунок, то в горщик висаджують декілька черенків. Тоді він пишніше квітує. І, звісно, людям подобається, і вони купують, щоб комусь подарувати. Все, сюди поки з землі не буду. Нехай. Один є. Так, наступний. Куди ми? Давайте. Сюди ось. Гарний також горщик. Тут дуже поки не будемо вибирати ті горщики, бо квіточок багато, все одно всі підуть горщики до єдиного. <laughs> Оце Юлюшечка догодила, так догодила. Повна хата каланхої буде. Угу. Так, бордовий мені оцей дуже подобається. Оці всі квіти ми пообрізаємо. Зараз посадимо і треба відрізати разом з двома листочками оцими верхніми, де тримається оця стрілочка суцвіть. Отакий він, друзі. Потім зайдемо в будинок, я вам покажу, що у мене набагато світліший. Оці два листочка нижніх я відриваю, а оце висаджую. Я зараз візьму ножиці і відразу будемо з вами обрізати. Мася, що ти? Іди до нас, іди. Будеш допомагати. Суцвіття наскільки крупне, важке, що я зараз висаджую, а воно хилиться в різні сторони. Тому Відріжемо і сюди я вставлю, щоб бачити, воно підсохне, все одно буде, що бордове. Якщо пропаде, то ми знатимемо завчасно, який не прижився, бо поки вони розростуться, приживуться, заквітують, це дуже довго часу. Можливо, й до наступної весни будемо чекати. Мабуть, верхівку Юля зрізала, великий кущ у неї дорослий. Сюди. Позбирала всі горщики, які були, вже є такі контейнери, звичайні. Трошки. Так. Ми зараз польємо, а потім я занесу в хату, нехай водичка стече. вісім літрів. Але тут мірна ложечка на сім літрів води. Наталя прислала аж чотири або п'ять отаких коробків різних добрив для всього. Тут для насіння, для розсади, для квітів, для яблунь, виноград, тобто укорінювач. Просто підливаєш і воно гарно приживається. Мікроелементний азот, фосфор, калій. Тут мірна ложка всередині є на сім літрів води. Я набрала аж вісім літрів води, звісно, тут <laughs> вистачить літри, ну, якісь, на якісь квіти вильємо. Набираємо мірну отак ось ложечку, жовтий цукор. <laughs> Розбавляємо у водички і прольємо наші. Ой, зараз гарно помішаю, поливаємо. Тарілки не поставила. Зараз попротікає, особливо в контейнерах покупних, там дуже великі дирки. Я перевірила на цих відеречках, також є дирочки, через які вода витікатиме. Хотіла цією водою полити вуличні рослинки, а потім думаю, ну чому я буду використовувати? Зараз і дощики пройшли, і сніг. Тут достатньо мікроелементів, все гарно розвивається. Хоча сонце, я бачу, вже ядне. Рослинки самі прості і не витримують. Навіть і тюльпани, чи той часник жовтіє, тому що Нібито всередині земля волога, а зверху сонце бува таке пече, от якийсь ультрафіолет прям жахливий, що звичайні квіти і підгорає листя. Такого ніколи не було в простих квітів. Так, все, я цією водичкою полью в кімнаті. Давайте зайдемо, подивимося, які у нас кімнатні рослини. Сонечком так гарно. Тут уже нікуди ставити ті каланхої, ну буду щось прибирати. Можливо, оці лоточки приберу, тут насіння не проросло, бо дубар був, все грибком взялося. Тому приберемо, десь поставимо. Е, пересадила е, цикламен, забула, як називається, це донечки подарували. І квітує, квітує, бутони випускає, такий молодчинка. Ну, більший горщик, бо там горщик малесенький був. Пересадила нормально, тримається. От, отакий в мене простенький, жовтенький. Я не знаю, скільки він буде тримати, ці два суцвіття. Ну, воно вже два місяці висить, але он потрошку, я тільки помітила, почало вже відцвітати. Лавандовий, ну тут дуже темний. Тут реально лавандовий, сильно набиті суцвіття. У Юлі е, більш рожевий і більш відкритий. А так майже схожий. Ну, нехай всі радіють, тому що ці квіточки, якщо приймуться, звісно, будемо ділитися із родичами, з друзями, знайомими. Тому це традисконція, звисаюча, ампельна. Це буду розсаджувати, композиції робити, тому я його не черенкую. Звісно, якщо б відрізати цю верхівку, він би гарно розвивався. І вон гілочка пішла бокова, також треба її. Ну, я хочу, щоб потепліло, і в клумбочки ми розсадимо. Воно дуже добре приймається влітку, коріння пускає. Це помаранчевий феєричний, що стрілочки такі аж закручуються. Прийнявся. У мами взяла, і он уже, дивіться, ще коріння не встигла нарости, а бутонів уже пустило з усіх сторін. <laughs> І також листя крупне. Оте будемо обрізати, якісь череночка візьму собі, посадю, ну і якісь уже ж знаю, кому дам. Тут, друзі, завжди є кому дати. Крестовик Роулі, будь ласка, уже такий жирненький, гладенький чи товстенький. Жимолость, чекаю, поки потепліє, пересадимо. І ще один колос, там і салатний в мене в кухні стоїть. Ну, чорнобривчики – це низькорослі, здається, я вже й забула, які ще посадила. Це добре. Солерулію я поділила, черенок поставила. В хаті дуже холодно ще, як в погребі, на вулиці набагато тепліше. Тому не знаю, ну, я думаю, приживеться. Квітка не дуже примхлива. Канна розростається, і там все більше і більше пагонів лізе.
Отакі вони товстенькі й гарні. Канна. От. Оце той, що був помаранчевий, він став рожевий. Або щось підлили, як мені написали, або переопилились, та й все. Я думаю, пер... ну він красивий був, жовто-помаранчевий. Мені навіть дівчинка присилала фотокарточку свого каланхої жовто-помаранчевого. Він реально існує, друзі. Там такий букет величезний. Вона на вулицю його виносить на ву... влітку, і він розростається просто красиво. Е, уже калачики пускають квіточки. Скоро подивимося, яким забарвленням. Ну, здається, вони всі однаковим будуть. Треба також почеренкувати, розсадити, але я хочу в клумбу їх висадити. Тому я їх не чіпаю. Чекаємо потепління і тоді вже, і тоді вже щось буде. Бачите, як опускається. Терміново треба полити. Кожні три дні. Оце четвертий день я не полила, відразу в'яне. Поливаєш, відразу підіймається. Ну, вам не видно, але мені видно, як воно висить. Не повинні оці гілочки видно бути. Він як политий, тут пишні зелені листочки. Ось кактус ехінопсис акантокаліціум пустив стрілочку. Коли їх було два, було більше стрілочок. Ну, а зараз, звісно, одно. Ну, дякуємо і за це. Все, це хлорофітум, забуваю, як називається. Такий пишний красунчик розрісся. Це тут та Масінька спить, уже й подушку їй подарували. Ми котам уже <laughs> все, що могли, подарували. От, все, мої хороші. Гарних вам квітучих квіточок. Ну і головне, тихого неба над головою. А все інше обов'язково буде. Пока-пока і дякую ще раз, Юлюшечка.